Друзі, дивіться я. Оці всі машини, ці всі, всі скоро стануть нашим автопарком в Україні для поранених. Вони будуть транспортувати поранених. Я особисто зараз приїхав в Нідерланди. Ми зараз беремо три одну з них. Я особисто буду в Україну. І давайте ми вирішимо, що ми будемо брати: цей Мерседес чи цей Volkswagen. От я вам зараз покажу деталі. І давайте швидко допоможіть мені вирішити. От від нас буде залежати, яка перша автівка для наших поранених зараз поїде в Україну. Складається зі важко, бачите, кріпле на підлозі. Так Ця штука, яка... Ай-яй-яй, як тут добре! Шановні, дивіться, ось наш Мерседес, ось наш Volkswagen. Давайте почнемо з Мерседеса. Ну тут є такий вхід, є вхід боковий. тут все виглядає приблизно ну, наступним чином. Ну, машина. Купа-купа, кріплень в нас. Оці всі сидіння за такого положення складається так. Тобто тут дуже багато всього можна перевести. Всюди у нас тут є отакі дрібні, фіксатори. Є такий підйомник, дуже цікавий. Класно працює, все нормально, ми перевірили. і ми по будемо багато гуманітарної допомоги вести. Тут можна прям постраждалих перевозити нормально. Ну Но тут система дуже крутить. Дуже класна для наших поранених. Або ось у нас є цей Volkswagen, дивіться. Ну тут, звісно, Звісно, покомфортніше. Але питання, як тут сідати пораненим, у яких часто бувають руки, отак торчать з купою різних там ну, фіксаторів і так далі. Тут нема, ну є кріплення на підлозі, але не так багато. Ця штука, яка спускається, ну вона просто спускається і ну, руками треба так завозити і навозити. Тут також є всі кріплення і так далі. Воно приємніше, він ізовні із такий більш класний. Подивіться, і зовні приклаємо поприємніше. Ну і все оце типу, і всі візи. Ну і тут сидушка, ясно луче. Тут типа, для водія там більш комфортніше. на дальній дистанції, ясно, що більш комфортніше. ласка, пишіть коментарях, від цього залежить, яку ми завтра машину повезе. Інці сидячи дома, завантажуйте ролики в інтернет. Всього навчаю. Чаю крок за кроком. Отримати можна 10, 30, 50 і більше тисяч кожного кожного місяця. Я в свою чергу роблю переказ на вашу картку Приват 24 або монорахунок. Дуже просто, українці! Заходьте на мою сторінку, і там є силка, яка веде на безкоштовне навчання. Долучайтесь до мене в команду.